Отож, продовжуємо. Мистецтво і тіло дорівнює любов. І сьогодні саме я хочу поговорити про справжність. Психологічна, енергетична, езотерична перспектива. Оскільки любов – це саме езотерика. Справжність для мене – це одна з найважливіших речей, яка визначає якість нашого життя. Але що відбувається, коли ми не можемо бути в справжніх емоціях своїх? І чому тоді наша внутрішня правда проривається назовні любими шляхами? У мене це відбувалося саме із серією цією через творчість. Бо мої роботи завжди якби це відображення мого внутрішнього світу. І це те, що я можу висловити як в реальності, так і на папері. Я стараюся приймати глибоко всередині свою невимовну жагу до більшого завжди. Я прагну до повної парності, до щирої взаємодії, до достатньої кількості обіймів, тепла, уваги. І, напевно, мені цього <laughs> завжди мало, чи як це правильно зрозуміти, але я це завжди також продукую у своєму творі, у своїх малюнках. Коли ми ігноруємо свої потреби чи бажання, це не минає безслідно. Якщо жінка не відчуває себе почутою, якщо їй бракує ніжності, тепла, обіймів, вона може це раціоналізувати, звісно, прийняти, змиритися, але на рівні психіки це створює напругу і внутрішній конфлікт. Це завжди. Часто ми кажемо собі: окей, зараз я потерплю, головне моменти, які є. Але насправді це самообман, тому що кожен компроміс із собою має наслідки. Спочатку емоційне виснаження, далі проблеми зі здоров'ям, а потім і криза, у всьому, на всіх рівнях. І це не тому, що хтось винен, а тому, що ми самі дозволяємо собі не чути свій внутрішній голос. І робимо вибір не на свій вибір або з якоюсь певною вигодою зовнішньою.
Який вихід? Завжди чути себе, ясне діло, не відкладати на потім. Якщо зараз ти відчуваєш дискомфорт, брак уваги, брак любові, це не зникне само собою 100%. Потрібно говорити, потрібно діяти. І якщо ти парна і тобі цього в парі бракує, діалог не працює, це означає, що це не твоя людина. Як би це егоїстично зараз з мого боку не звучало. Ну, але це моя суб'єктивна думка. Я завжди повторюю, що це чисто моя суб'єктивна думка. І також у всесвіті якби все побудовано на балансі. Якщо жінка пригнічує свої справжні емоції, якщо вона залишається там, де їй внутрішньо некомфортно, де вона трошки якби прогинається, так би сказати, в будь-якому випадку це вже йде втрата енергії. Це навіть проявляється на рівні фізичного тіла. Втома, відсутність радості, там очі не світяться, як говорять в народі. І, звісно, що депресія. Але знову ж таки, коли ми чесні із собою, навіть якщо ця чесність болюча, навіть якщо вона веде нас до якихось важких рішень, ми відновлюємо силу завжди. Бо якби це ще читається таким способом, що ага, я прийняла рішення певне, що я, типу, я не хочу цього, я хочу по-іншому, я хочу любові, я хочу достатньо обіймів, я хочу поваги. І мені потрібна інша якість любові, мені потрібна краща якість любові. І це все, це вже рішення дає дозвіл самій собі бути собою. І воно автоматично перетворюється в енергію, яка допомагає нам створити життя, яке нас наповнює. Тобто це перші кроки, головне рішення. І також жіноча енергія працює не так, як чоловіча. Якщо чоловіки там можуть відкладати, можуть планувати, можуть переносити, і вони якби все рівно внутрішньо йдуть стабільні, то жінки, які пригнічують свої потреби, завжди відчувають це через тіло. Тобто наша енергія завжди потребує потоку. Якщо ми не дозволяємо собі любити так, як хочемо саме ми, якщо ми не отримуємо в коханні менше, ніж бажаємо, то це залишає енергетичні певні ями чи блоки, як їх там хто називає. Спочатку це дрібниці, але потім це все виявляється дуже сильно на рівні фізичних навіть якихось матеріальних благ, бо все пов'язано.
І якщо жінка не відчуває себе бажаною, це головне, і коханою, вона втрачає доступ до своєї сили взагалі. І навпаки, коли вона в коханні, то коли я в коханні, то я розцвітаю, і моє життя наповнюється достатком, радістю і можливостями. І мої роботи відображають завжди мою істину. Я завжди малюю парність, тому що це моя справжність. Я цього бажаю, я про це мрію, і я цим живу. Я малюю серце, тому що я завжди хочу любові через серце, яке об'єднує абсолютно все в собі. Верхнє, нижні, праві, ліві сторони. Я зображую тілесність, тому що це знову ж таки важливо. І тому що це мій прояв на землі, моє тіло. І найголовніше, моя творчість завжди це про діалог із собою. І я прослідковую в своїх роботах, що коли я дію якби разом із своїм внутрішнім, коли я веду із собою діалог, це завжди прояв найкращого. І я завжди вдячна цьому процесу, бо саме через цей процес я розумію свою істину. І мій висновок такий, що справжність – це ключ абсолютно до всього. І саме жінка має бути чесна із собою. І це не про егоїзм, це про повагу до власної природи. Якщо мені бракує любові, то я не переконую себе, що мені цього достатньо. Якщо мені бракує уваги, то я не обманюю себе, що це нормально. Якщо я відчуваю, що мені в деяких ситуаціях некомфортно, і саме з моїм партнером, і саме з моєю коханою людиною, і кохана людина цього не чує, я приймаю це, що поруч зі мною не моя людина. Що, власне, і видно якби по моєму житті. Тому що кожна хвилина, коли я чесна із собою, це хвилина, в яку я здобуваю свою силу. І головне не чекати, не відкладати на завтра, не відкладати на потім. Якщо серце говорить так, значить це так. Якщо душа просить ще більшого, значить мені це потрібно. Коли я чую себе і дію відповідно своєї істини, я є справжня.
А це головний елемент, який притягує до мене все найкраще. Ось так. Тож, дякую, що слухаєте. Бережіть свою енергію, любіть себе і не бійтеся бути чесними. Будьте сміливими, щоб бути чесними. Це найважливіший вибір, який я можу зробити на сьогодні і який бажаю робити вам.